Якою була ця минула доба? Ну, оперативка, зокрема, надана і вашими колегами, і по місту, і по області, свідчить про те, що і з артилерії, і з дронів, і з мінометів ворог не припиняє обстрілювати інфраструктуру.
Так, більше десятка і багатоквартирних будинків пошкоджено в самому Херсоні. Також пошкоджено приватні будинки по області. Є постраждалі в Білозерській громаді і ще 5 поранених в самому Херсоні. На жаль, є одна загибла внаслідок атаки дронів. Знову-таки більшість поранених саме внаслідок цих атак. Зранку вже у нас є двоє постраждалих, жінка і чоловік. Одна жінка внаслідок атаки дронів постраждала, і ще одна жінка підірвалась на міні пелюстки неподалік від берега. Росіяни продовжують мінувати дистанційно за допомогою цих же дронів дистанційно прибережні зони і, в принципі, зони, де ходять люди, тому дуже обережно треба ходити, особливо там, де трава висока, де не видно, куди ви ступаєте. Ну і що стосується оперативки за тиждень, то більше 2000 атак дронів було за цей період, з них 100 750 було збито нашими оборонцями, тобто 75% ми збили дронів, продовжуємо нарощувати цю радіоелектронну боротьбу з нашими військовими, вони нам передають потреби. Ну і хочу зазначити, що дійсно всі слова диктатора Путіна про перемовини і якось зменшення, перехід до якихось мирних урегулювань, то це все не видно цього на Херсонщині, тому що продовжують атакувати і вбивати мирних жителів.
Після таких обстрілів страждає не лише інфраструктура, але і природа безпосередньо, адже пожежі здіймаються в тих чи інших регіонах, зокрема і пов'язані вони, ну, в районах маю на увазі, пов'язані вони саме з цими самими обстрілами. Чи є можливості і спроможності по особовому складу техніці оперативно виїжджати і локалізувати їх?
Точно людей у нас достатньо, рятувальників, і постійно нам допомагають із обладнанням і міжнародні організації, але знов-таки ми бачили нещодавно, як росіяни атакують навіть з дронів на оптоволокні, атакують автівки рятувальників, тобто їм вони також заважають, ті люди, які допомагають людям виживати тут, заважають росіянам. І це першочергове в них завдання також знищувати рятувальників, знищувати швидкі, які виїжджають на допомогу, ну і поліцейських автівки, і самих поліцейських.
Щодо міжнародної...
Тому, звичайно,
Я зрозумів. А от щодо міжнародної допомоги хотів поточнити. Делегація від Херсонщини брала участь у Ukraine Recovery Conference 25 в Римі. І там говорили не лише про втрати, але й про відбудову. Зокрема, яким унікальним досвідом вдалося поділитися, чим конкретно, можливо, наші іноземні партнери можуть в цьому питанні допомогти?
Ну, перш за все, якщо казати знов таки в продовженні контексту того, що ми попередньо розмовляли про швидкі, вже домовленість з Українською канадською фундацією, ми домовились про те, що вони почнуть розмови і передачу якихось броньованих автомобілів для того, щоб забезпечити наших медиків, щоб вони могли виїжджати в небезпечні зони, там, де постійно полюють на них дрони. Що стосується інших домовленостей, то є домовленості з шведською агенцією міжнародною, яка СІДА, яка займається і продовжує допомагати, і буде продовжувати допомагати у відновленні енергоефективності і енергонезалежності Херсонщини. Також є домовленості по прискоренню розмінування, є домовленості з Литвою, тому що Олександр Сергійович зустрічався, Прокудін зустрічався з міністром закордонних справ, і продовжується ця робота. Ну і саме головне, Олександр Прокудін виступив на панелі і розповів про те, що Херсонщина не тільки бере, а й дає світу. Ми продовжуємо надавати досвід, який ми тут здобули для того, щоб ніколи не змогли росіяни продовжувати, ну, впадати на інші країни, і країни були готові вже до цього.